Привіт, мої любі! Я рада вас вітати на своєму каналі про моду та стиль. Мене звати Ksenia Gospodinova, я персональна стилістка. І сьогодні ми з вами поговоримо, як створювати красиві, стильні та затишні образи на новорічні свята. Давайте спочатку розберемо, які кольори взагалі у нас асоціюються з новорічними святами. Це червоний, у першу чергу, зелений, це такі яскраві кольори, як золотий та срібний, або, наприклад, фініші, які у нас взагалі асоціюються зі святами. Це атлас, це паєтки, як зараз на мені. Тобто такі яскраві фініші, які приваблюють увагу, або ще може бути пір'я, також може бути яскраві акценти, аксесуари. Все це створює святковий, красивий та привабливий образ. Давайте далі обговоримо новорічні образи на різні події. Почнемо, наприклад, з корпоративу. На мою думку, це повинен бути такий образ більш стриманий, але цікавий, який буде теж приваблювати увагу, звісно. Тобто ми можемо розглядати декілька варіантів. Наприклад, це може бути якась одна яскрава річ у вашому луці. Наприклад, як у мене тут, я зараз маю таку сорочку з цікавим фінішем, яка вже приваблює увагу, вона приглушеного темно-зеленого кольору, але вона вже асоціюється з новорічними святами. Якщо сюди додати червону помаду, червоне взуття, і, наприклад, це може бути класичні чорні штани, це вже буде цікавий новорічний образ на корпоратив. Або ми можемо вдягнути білу сорочку і штани у паєтках, або штани якісь яскраві з цікавим фінішем, наприклад, сріблясті зараз дуже актуальні. Тобто ви можете обрати одну яскраву цікаву річ, яскраву акцентну річ, а далі це можуть бути базові речі, які вже у вас є у гардеробі. І я маю дуже класну новину. Я створила гайд «Зимовий капсульний гардероб», де усі речі поєднуються між собою. Я зробила цілих дві великих капсули, одна у бежевих відтінках і друга у сірих відтінках. Ви можете обрати саме ту, яка більше вам до вподоби. Усі посилання на речі я залишаю. Є посилання на речі від українських брендів та іноземних брендів, тобто, де ви зараз не знаходились, ви можете комфортно замовити та обрати все, що вам подобається. До цього гайду я додала дуже класні новорічні святкові образи і, звісно, залишила посилання на них. Тож посилання на цей гайд залишаю в описі під цим відео. І серед тих, хто залишить коментар під цим відео, я оберу найцікавіший та подарую цей гайд. А ми продовжуємо далі і давайте розберемо, наприклад, якщо ви йдете до ресторану, у гості чи якась закрита вечірка. Найпростіший варіант і завжди такий переможний варіант – це, звісно, святкова яскрава сукня.
Вона може бути у паєтках, повноцінна сукня, але цю сукню насправді ви можете вдягнути один або максимум два рази на рік, і, скоріш це все, вона буде далі просто висіти у вашому гардеробі. Я за те, щоб речі працювали на вас, та ви їх все-таки якось носили у повсякденному гардеробі, у повсякденних ваших луках. Тож я пропоную обирати все-таки сукні, які можна вписати у свій гардероб завжди. Тобто це може бути сукня сліп-дрес. Вона може бути в акцентному яскравому червоному кольорі, вона може бути у зеленому або навіть чорному кольорі, це теж буде класно виглядати. До чорного кольору ви можете додати акцентний червоний жакет, і це буде дуже класний яскравий новорічний образ. Якщо ви обираєте, наприклад, червону сукню, то, звісно, можна додати червоний жакет або такий монохромний образ яскравий, але якщо ви не хочете бути такою яскравою, так приваблювати увагу, звісно, можна додати класичний чорний оверсайз піджак, блейзер, і це буде дуже красивий, дуже стриманий образ. Тим паче, ці сукні, сліп-дрес ви можете носити у повсякденному житті, у своєму базовому гардеробі. Я розповідала про це вже у відео «Базовий гардероб», залишу посилання тут. Тобто ви можете ці сукні носити і влітку з футболками, і взимку з теплими свитерами. І такі сукні завжди будуть виглядати чудово. Або можна обрати цікавий топ. Наприклад, це може бути атласний корсет, і його можна заміксувати з спідницею максі чи міні, його можна заміксувати навіть джинсами, але джинси повинні бути якісь або все ж таки темного кольору, або, наприклад, у кристалах. І ще дуже класний варіант — сріблясті. Зараз це дуже актуально і дуже трендово, і ваш лук буде виглядати не банально і дуже так трендово та цікаво. Не забувайте поставити вподобанку цьому відео та підписатися на канал. Дякую! Давайте далі створимо образ у затишному колі, сімейному колі, можливо, навіть біля каміну. Я уявляю, що це може бути якийсь теплий светр, оверсайз светр, який ви можете накинути на плечі чи просто вдягнути. А якщо він буде у такому ніжно-молочному кольорі, і він буде поєднуватися з чимось яскравим, наприклад, зі штанами такими у паєтках, у вас може бути біла сорочка чи біла футболка, це буде дуже красиво та дуже затишно. А якщо ви оберете, наприклад, червоний светр, це точно буде більш такий святковий образ новорічний або зелений образ. Не забувайте, будь ласка, навіть у такому форматі додавати яскраві сережки або якусь прикрасу.
Це дійсно буде виглядати більш святково. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Я бажаю вам обрати свій ідеальний новорічний аутфіт. У коментарях пишіть, який образ вам сподобався найбільше і які теми далі вам цікаво було б, щоб я розповіла. Побачимось у наступних відео і бережіть себе.